Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Христос воскрес! Воістину воскрес! Сьогодні мільйони людей по всьому світу ділитимуться цією радісною звісткою. Христос воскрес! Воістину воскрес! Ця подія є найважливішим моментом в історії людства. Якби воскресіння не відбулося, то не сталося б і того, про що писав Павло. Коли ж бо Христос не воскрес, тоді віра ваша даремна, ви в своїх ще гріхах. 1 до Коринтян 15:17. Але правда в тому, що Христос воскрес. Сотні людей бачили Христа живим після могили, й ніхто з них не відмовився від свого свідчення навіть під загрозою смерті. Ісус сказав: «Я воскресіння й життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре». Чи ти віруєш у це? Від Івана 11, 25, 26. Це переломне питання, що визначає долю кожного з нас. Чи ви вірите у нього? Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. До Римлян 10, 9. Ісус – моя надія. Він ваша надія. Він – та надія, що продовжує берегти світ, оточений злом. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую Тобі. Ти моє воскресіння, Ти моє життя, Ти моя надія. Я маю життя завдяки Тобі. Твоя смерть очистила мене від усіх гріхів. Твоє воскресіння помістило мене в Тебе навіки. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.